Всім привіт, ми вже загнали коні до стайні, зараз вам покажемо. Вова, ну, привіт підписникам.
Доброго дня підписникам, доброго вечора, всім гарного вечора, всіх має бути. Ви переживаєте, що так довго мене не було, але знаєте, Вова все на місці, коні, от, чисті, грязні, напоєні.
Вова на місці.
<laughs> Здорові, даємо їм їсти, все як має бути.
Головне, би були здорові.
Дивіться, тут коники такі, що ви, ходіть, я вам покажу, я зразу ходити коло любого коня.
Такий жеребчик є, Рембо, хто знає.
Це Рембо, дивіться, що? О, ту, ту, Рем, Рем, о. Бачите, який спокійний коник, от, глянь.
Жеребець.
Ви всі дивіться на коні, я любого коня зараз підійду ззаду.
Йдемо далі. Тут є лошак, Лорен, мама першеронка.
Лорен, Лорен, Лорен.
Тато такий там є жеребець красивий в Польщі гривастий.
Що, що, малий, ти не мене нюхаєш, ось ти, ти красавець.
Коні всі на продажу. Кого би цікавили, на продажу, на обмін любе. Кого би цікавили, номер буде в описі, будете дзвонити.
Тихо, о! Ти, ти знімай, як я ходжу тут.
Кобила така першеронка, два з половиною роки.
Першеронка, так. Ви. Ходжу ззаду.
Жеребна.
Дивіться. Е.
Спокійні капець.
Бачите, які коні спокійні. Якщо я до них ззаду заходжу, то коні.
Дві першеронки тут є таких, ці чотири роки.
Це, це ще одна першеронка, ну ця чорна.
Ця запріжна, все як має бути, робоча. Там є лошак від неї, потім покажу.
Так. А це, а це давній друг від Кателеї.
Такі дві першеронки. Кого би цікавили, можете дзвонити.
Скажи, оце монах від Кателеї.
Тут монах,
Монах.
рік з чимось йому, і тут такий першерон чистий на французьких документах.
Скажи, що це від Кателеї.
Це син Каталеї, та то знають всі.
Монах, монах.
Монах.
<laughs>
Тут такий першерон.
Що ви, пацани?
А тут жеребці. Ей, Вова заходить до жеребців.
О, барончик, барон!
Тут арден такий.
Бачите, як тихонько я собі заходжу до них.
Це такий жеребець по першеронах.
До любих коней я йду. Коні спокійні, тихо.
Вода мінеральна.
Вода мінеральна.
Тут такий бельгієць один, бельгієць другий.
Оцей, що парував, циган.
Цей циган. По ньому всі кобили жеребні польські наші.
Що парував? Дуже. Всі коні гарні. Купляйте і забирайте від нас.
І тут ще два таких жеребці є.
Бо я йду далі ще коней годувати. Наша купа коней має роботу.
Аватар і такий соловий.
То мінерал.
Коні всі можуть бути на продажу, на обмін любе. Кого що би цікавило, номер буде в описі, будете дзвонити. Якраз їм роздали їсти, тому їдять. Зерно дали. Так що, що кого буде цікавити, можете дзвонити. Дві таких кобили першеронки. Великі, довгі.
Ці чотири роки, це дуже красиво. Це ще така два з половиною ще лошиці. І цей лошук дуже гарний. Лорен!
Лорен. Софі Лорен, дуже гарний коник. Що, що?
Це лошук капець.
Що, що ти, малий?
Спокійний, чемний. Великий лошак.
Ех, мене нюхає.
Йому десь коло дев'ять місяців вроді. Він має паспорт, все як має бути. Вова далі несе.
Та йду далі коні годувати.
Грів туалет. Там ще є у нас десять першеронів лошак.
Та можеш зняти, але то не буде видно на
Зараз покажу.
Ти спершу знімав?
Лорен. Що? Такі кобили дві першерони. Це дуже красиво. Що ми? Дуже чемно. Ця запріжна, кована, все як має бути. Колір такий має цікавий. Це монах. Що монах? Це такий першерон. І тут всі жеребці. Тут все жеребці.
Я не виключуся. Здорово, здорово. А де вона? Вона о.
Що хлопці? Так що такі коні. Там ще є багато в різних стайнях. Цих покажемо тих десь пізніше, бо нема коли. Нема коли показувати.
Йдемо тут покажемо. Тут є дуже багато лошад. Дуже великий вибір. Такий лошачок є, цей по першеронах, тут арден. Може добре не буде видко. Тут є дуже великий вибір лошад. Тут такі є. Всі лошата породисті. Першерони, ардени, тут все першерони. десять лошад є. Деякі першерони. Всім п'ять-шість місяців. Все жеребчики, там є одна лошечка. Кого би цікавили, продаж, обмін. Будете дзвонити. Одна лошечка є, оця лошечка по П К З, по польській кобилі. Така одна є, решту все. Решту все жеребчики самі. Ці всі першерони. Є з документами, є без різні. Такі жеребчики. По п'ять-шість місяців. Що є? Помощник.
Так що, кого що буде цікавити, дзвоніть. Вибір є дуже великий. Дуже багато коней є. І жеребчики. Десь ще вдень познімаємо. Тепер добре не видно.
Ось тебе як там курси. Де? О.
Такі лоша. Що ми?
Що таке там?
Тут є оцей жеребчик від тої кобили першеронки. Такий жеребчик, що в стайні я показував. Деяку ногу має. П'ять місяців або шість. Такий жеребчик від тої кобили. Що? Так що, що кого буде цікавити, номер в описі, будете дзвонити. Ці наймолодші, це лишити чотири місяці. Цьому так само тут такий жеребчик. чотири або п'ять.
Очі.
Це найбільше тут річні. То все молодняк.